Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде невеличке відео про виготовлення стрімера. Як завжди, формуємо основу. З вас, друзі, як завжди, підписка на канал, вподобайка і коментар. Тепер беру шерсть. І так додам точку атаки. Тепер прибираємо шерсть і щільно намотуємо. І так, на цьому етапі я фіксую все клеєм. Для тих, кому цікаво, зададуть питання, чому я не фіксував бусину раніше. Відповідь проста. Тому що я буду надягати ось такий силует голови. Клей, відповідно, теж поки що не фіксую. Натягаю голову нашого майбутнього стрімера. Все, єсть. Тепер можна використати ліхтарик, щоб клей схватився. На цьому етапі після заклейки можна додати додаткової опушини біля голови стрімера нашого. Це місце треба буде в подальшому зафіксувати клеєм. Зараз роблю вузол. Все. Наш вузол готовий. Тепер потрібно гарно проклеїти це все діло. Проклеювати буду рідким клеєм ультрафіолету. Все, стрімер майже готовий. Лишилось додати очі. Для того, щоб зафіксувати очі, використовую густий клей.
Для того, щоб поставити око на своє місце, використовую пінцет. Ставлю око в таке положення, як мені потрібно, і фіксую ліхтариком. Аналогічну процедуру роблю з другого боку. Все, друзі, після проклейки очей надаємо гарного вигляду нашому стрімеру. Все, друзі, ось так виглядає наш стрімер. Ось така точка атаки у вигляді хвостика, червоненька провокуюча, риженька опушенька спереду. Ось такий, друзі, вийшов стрімер. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей!
Time to party. Time to party.